Добрий ранок, мої дорогі друзі. Не можу я свою орхідейну кімнату вам просто так показати. Зараз покажу всі свої орхідейки, що в мене тут цвітуть зараз. Ці самі високі, я до них не достаю. Щоб вам зняти, вон, дивіться, де вони. Щоб вам зняти, я їх не бачу зверху. Я їх познімала всі на низ, ось поставила на столик. І тепер буду вам розповідати. Оця орхідейка Джойрай, наша давнішня-давнішня подружка. Це ми з дочкою купляли ще в 10-му году. І от уже їм по 14 років пересаджені вже такі горшечки більш-менш прилічні по порівнянні з цими маленькими. Ви мене питаєте, як за ними я доглядаю. Звичайно, сижу сидячи, <laughs> що сповзаю. Звичайно, підкормка в мене. Я їх підкормлюю по листу. І не ношу їх у ванну, як некоторі вносять у ванну, наливають, зливають, куча мороки. У мене тут їх 30 сортів тільки крупних. А ще ж і маленькі діточки ціле вікно є, які ще не цвітуть. От вам тепер тільки покажу по назвам. Оце я вам сказала Джойрай. Ось Ізмаелі. Ізмаелі — це в мене покупки цьогорічні. Друзі, вони вже цвітуть, я ж їх купляла десь у лютому, коли не було ще тепла, і вони приходили всі закутані у матеріал укривний. Ось така красивуща Ізмаелі. Але ж подивіться, які тут квіти. Тут середні, а тут ось подивіться, які огроменні. Я можу навіть із лінійкою підійти. Бачу, де лінійка, на столі немає. От. І оцей красунчик білий без назви. Це взагалі якесь чудо. Чисто-чисто біленький. Чисто таке, тільки зверху то почалося щось трошечки тільки. Подивіться, який красунчик бородатий. Бігліпи і чисто-чисто білий, без ніяких добавок. От зараз покажу ще наверху. Поміняла місцями, цих зняла нижче, а ті підняла нагору. Бачите, їх отсюди дуже погано видно. Ох, оцей же в мене любимчик мой Ізмаелі. Ох, і мій любимчик. Так. Ось оцей красунчик. Це у нас Квін Кіс. Подивіться, оце із серії Кіс, їх в мене аж три.
І з такою губкою, геть у крапочку, веснущатий. От, а цей у мене дуже гарний, він такий крупний, такий ніжний, ніжний. Бігліпчик, ніжний, ніжний. Зараз покажу вам назву. Це Каміла. Я її на День Валентина собі купила. Оцього ніжного красунчика. Бачите, це теж цей. А цей у нас із дочкою вже старий, з 10-го року. Але ж квітка, квіти, квіти. Білий з такою серединкою. Крупний, крупний, крупний фаленопсис. Такі гарнюні. Ось вам три зараз тут стоять. Три там уже я підняла, поміняла місцями. Бачите, погано видно, як я там буду знімати. Вон, подставила ще пінопласт на подоконників, щоб їм було не холодно зимою. Так, виставила вже їх на підвіконня. І ось так виглядають мої бігліпчики. От такої висоти. Так, друзі, переходжу на друге. Прикрила від сонця штори і покажу вам, що ж у мене тут зараз цвіте. Це у нас жовтенький із зеленцой. Більше зеленого, ніж жовтого. Тому що там Golden Beauty, вон стоїть іззаді. Теж квітки, дивіться, яка хмаринка. Яка хмаринка. І причому, вон дивіться, скільки ж там квітів. А ну, давайте порахуємо. Порахувала, дивіться, 8 крупних квіток. Там іще одна йде, бачите, ну вона не проснулася, гілочка. А це новенька гілочка, і в неї аж 8 отаких цвітків. Це Golden Beauty. Ну, це ж теж стара орхідейка з 10-го року. Це в такому здоровенному горшечку корінці єлі помістилися. Так, там ще просипається повторно. Бутончики наросли. Он стоїть гілочка з бутончиками. То в мене буде дракон Дансен. А це малесенька я перетягнула вперед, щоб не заважало нам подивитися Golden Beauty. Це у нас іде Лімпопошка. Дивіться, квіточки починають розкриватися. Жовтенькі схожі на попугайчика, а потім вони он бліднішають. А тут дивіться, скільки ж вона ще в неї бутонів і наростають, і наростають. Ззаді в нас іде бамбула, восковий цвіточок. Подивіться, яке ж він симпатичне, симпатичне, маленьке, симпатичне. А гілочок у нього безмірно. І там, і там, он, подивіться, скільки гілочок у нього. І ще й ще наростає. Чизкейк, вже дивіться, скільки давно цвіте чизкейк. От сушивши тільки одну квіточку, а цвіте дуже давно вже, ох і давно, ще з Нового року. Так, друзі, ну цю я починала показувати оцієї салатової красуньки. Назви не знаю. Тут у неї 6 квіточок. По 3 штуки по боках. Цікава квіточка. Ну, це ж ми, як казала вам, що з дочкою вибирали, якого кольору в нас немає. У нас не було жовтого, нам треба було. Нам потрібно було салатова. Ну і там джорай получився ось фіолетовий. Ось такою губкою, червоненькою губкою. Це джорай, це те, що ми купляли з дочкою в 10-му році. От ще одна кіся. Тінкелібель кіц. Ну, боже мій, як же вона ж біленька. Я її бачу такою білою, такою гарнюнею. Ой, як же ж вам її показати? Відкрила віконечко, сонечко на неї пустила. Ой, гляньте, яка ж кицюня. Так саме головне, вона ж тільки недавно цвіла, друзі. Це ж я її купляла у ценьонку. Вона ось одна гілочка в неї була. Вона вже оцвіла собі. А подивіться, чим вона мене радує. Дала дві гілки бокових. І ось відкривається прямо в мене на очах. Кожний ранок я приходжу, нова квіточка цвіте. Ось ще одна кицюня, Тінкелбель кіс. Там була кіс і тут кіс, там в мене ще є кіця.